У чому зустрічати новий дві тисячі двадцять шостий рік так, щоб червоний вогняний кінь,
Вів у нас у щось неймовірно прекрасне.
золотаві червоні відтінки шукали вогняним знаком, то давай повітряним подивимося щось таке м, срібненьке, металік. Ну, надто проста. Можливо, додати якихось чорних деталей буде файнесенько, але сто гривень коштує.
Слухай, зніми цей капелюх, бо мене вся увага на ньому зосереджена.
Да?
А ще знімати не можеш.
Ні, ну прикольно, я ж не бачила себе. Я ж себе не бачила.
Не там він був.
Ух ти, чорт! Подиви, яка сукня з мереживом. сто вісімдесят гривень. Боже, да вона розкішна.
Там я побачив якісь жовті блістюльки золоті принесли щойно.
І вона коштує копійки. Ми стовідсотково купуємо цю сукню.
Купуємо, бог ти мій, приміряємо. Це ж не для мене, мені ж золотаве червоненьке щось потрібно.
Але сукня неймовірно красива. Подивіться на це мереживо, подивіться на це срібло, подивіться на цей бра.
Ти знаєш,